Доброго дня. Сьогодні десяте вересня. Я продовжую тестувати мої Golden West матки на резидентність від кліща цих бджіл. Вони повинні бути, мати резидентність від кліща, вони повинні самі з ним боротися, але хто знає. Так що сьогодні їх обробляти, а маю на увазі годувати. І ми пронумерували кожну сім'ю. І ми будемо брати, я буду брати аналіз на кліщ в кожній сім'ї. І побачимо, що і як іде. Я це так буду робити два-три рази. Це бере час, але він того вартує, якщо воно буде працювати. А, сьогодні малим троком, малу машину, тому що великої вчора тормоза відказали. Потік циліндр, і то слава Богу, що ми дуже повільно їхали. Це сталося ще й на перехрестку, на світлофорі, але все обійшлося. Ну, а ми продовжуємо тестувати бджоли. Окей. Всім доброго дня. Я сьогодні е, ми зібрали аналізи, аналізи бджолів. Е, вони повинні бути резидентні від кліща, повинні самі впоратися з кліщем. І я роблю аналіз. Аналіз роблю триста бджолів приблизно, плюс-мінус. Я брав аналіз не з одної рамки, я брав аналіз з двох рамок, на яких бджоли свіжі лупяться, там, де є в цьому випадку, там є навіть багато найбільше кліща, і також на личинці, яка йде під запечатку, також там є багато кліща. Використовую, я використовую миючий засіб для посуди, називається Dawn Ultra. Мусить бути такий, інакше я не знаю, чи працює. Це не я його винайшов і не я його попробував, але це Ренді Олівер. І він працює ліпше, ніж алкоголь. Пудра, пудра це, це, це ні про що. Воно не працює, пудра абсолютно. Може трошки працює, але неефективно. І ще один пасічник також в Сполучених Штатах робив тест, є відео на Ютубі, Боб Віні. В нього він знайшов точок, на який, який був досить закліщений. І він з тих самих рамок взяв аналізи і промив алкоголем і цим миючим засобом. І миючий засіб показав набагато ліпший результат. Так що Мені це дуже цікаво, тому що це є дуже часозатратна робота. Бере трохи багато ресурсу, але вона того вартує. В кожного є бджоли, які можуть самі боротися з маткою, їх просто треба знайти. Наприклад, щоб їх знайти, це дуже багато роботи. Наприклад, от у мене є тисячу сімей, трошки більше, ніж тисячу всього разом. А, я, я не знаю, це, це дуже багато. Тут треба просто брати аналізи з кожної сім'ї хоча б раз на місяць, хоча б раз на два місяці, максимум. Ще навесні це можливо, а потім, як ми ставимо су-, е, корпуси під мед, як то ж знімати все треба, потім назад виставляти, я не знаю. Ну і це, ну, я не знаю, це він робить, цей Ренді Олівер, він робить колосальну роботу. Ну, тут нічого немає. Ага, і кидаю сюди бджоли, хвилинку, треба помішати. Не треба калатати, легонько помішати чимось. І все. Тому що як калатати, то дуже сильно, бачите, піни є. А так, якщо є кліщ, ви сипете кліща, бджоли сюди, воно буквально моментально кліщ впаде. Ось, і так результат. У мене тут ще одна банка лишилася, але це буде для відео на англійській мові. З дев'ятнадцяти, скажемо, що там немає кліща. З дев'ятнадцяти сімей я протестував, одна була безматочна, і там є нуль. З дев'ятнадцяти сімей я знайшов в четвертій сім'ї один кліщ, в сьомій сім'ї один кліщ, в дев'ятій один кліщ, в одинадцятій один кліщ і в тринадцятій один кліщ. Е, перша, друга, третя, п'ята, шоста, восьма, десята і дванадцята без кліща. Це виходить, що раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, це дев'ять, десять сімей без кліща. І раз, два, три, чотири, ну. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять. Окей, з дев'ятнадцяти сімей в п'ятьох сім'ях я знайшов один кліщ, але це тільки один кліщ. І аналіз брався з... Немає нічого. І аналіз брався, як я казав, з двох рамок. Я дуже до того віднісся серйозно. Аналіз брався з двох рамок. І багато я взяв бджоли, приблизно з шістсот, шістсот бджіл. То якщо це підрахувати, то получ-, то получиться е, нуль нуль один і пів процента. Це, це, це ні про що, але все одно. Кліщ є, і оцих п'ять сімей, в яких я знайшов кліща, я завтра їх оброблю е, органічною обробкою, не, не синтетичною. І я хочу ці сім'ї зберегти, щоб на другий, на наступний рік відводити матки. А ви не забувайте підписуватися. Це є перша частина, ще буде дві-три частини цього відео, особливо по цих сім'ях. Дякую, до побачення.